Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачну страву на святий вечір. Мені для такої страви потрібна квасоля. От я взяла таку величенька така квасоля. Є така біла велика, можна взяти, а можна взяти любу, яку маєте. Ну, а така квасоля велика, це дуже смачно виходить такі страви. Мені потрібні будуть ще грибочки сухі, картопля, морква. Ну, я вже далі буду показувати. Квасоля в мене постояла дві години у воді, я її гарненько промила. Зараз залию водою, вона тільки добре закипить. Воду злию, залию вже теплою водою і буду варити до готовності квасолі. Квасоля майже вже доварюється, і я тепер залью от гаряченькою такою водою грибочки, сухі грибочки. Покажу вам, бачите, які лісові сухі грибочки. Так, на хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну, поки я буду все остальне вже готувати. Вони постоять отак, помокнуть у воді. І от накрию їх. А тепер покажу, що мені далі потрібно. Я взяла от так, ну, зо п'ять штук е, картоплі такі середненькі і одну невеличку моркву. Я вже поспішила, нарізала. Ну, я думаю, що це всім вже зрозуміло. Більш-менш отак. Дві столові ложки борошна мені потрібно, сіль потрібна, олія, перець чорний мелений, одна столова томатн-, одна столова ложка томатної пасти, дві отакі цибулі, одна велика для засмажки, одну закину от на кінець уже сюди до картоплі буде варитися, три зубчика чесника і два лаврових листочка. Ну, от і все поки що. Я зараз заливаю ось сюди води і ставлю, щоб закипіло. А тим часом промию грибочки і теж сюди дам разом, щоб варилися грибочки з картоплею. Картопля закипіла, і я тепер додаю от грибочки сюди. Я грибочки гарненько ще промила. Так. Тепер посолю, дам соли. Десь пів, пів столової ложки даю соли. Так, і тепер додам сюди ще два цих лаврова листочка, да? І оту маленьку цибулю. Отак тільки розріжу її пополам і сюди закину. Хто любить, можна і порізати її, туди поставити. Ну все, накриваю, хай закипить і до готовності картоплі. Поки картопля з грибочками буде доварюватися, а я буду робити засмажку. Квасоля вже варена. Квасоля зварилася. Отак додам олії. Олії трошки більше дам, тому що мені буде треба ще олії.
Я буду трошки відбирати цієї смаженої цибулі. Цибулю порізала так, як для засмажки ми ріжемо. Так посмажу до золотого кольору, ну не дуже пересмажувати цибульку. Ну, от цибуля так трошечки засмажилася. Я зараз її звідси заберу трошечки, от забираю чашечку сюди. Як бачите, майже всю цибулю забрала. А тепер трошечки олії додам. Ще трішки-трішки. І додаю сюди зараз борошно. Хай підсмажиться. Дві з половиною столові ложки з верхом. І буду отак підсмажувати оці олії і помішувати. Отак біля нього треба стояти і помішувати. Можна борошно на сухій сковорідці підсмажити так, без олії оцієї. І теж ще краще виходить, ну так більш швидше. Більш просто і швидше. Тепер беру от столову ложку томатної пасти, додаю сюди. Отак все трошки разом борошно з томатною пастою пересмажу. Недовго так, хвилинку, дві, щоб трошки ще томатна паста пересмажилася тут. Буду набирати оцієї юшечки звідси і сюди додавати. До томатної пасти, до борошна. Так, потрошечки. Зараз, щоб борошно розійшлося добре отут. Воно буде загустювати, я буду ще брати звідси. Я скажу, що я води, коли ставила варити картоплю з грибочками, як ви бачили, я багато води наляла там, тому що я розраховувала ще на квасолю і на цю підливочку таку, щоб була, що має бути там і має загуснути то все. І воно так гарнесенько зараз буде отут на маленькому огні шипіти просто, щоб гарнесенько це розійшлося отут це борошно. Таке стало однорідне. Покажу вам, що я пропустила через чеснодавку чесник. І зараз візьму такий товкачик. От, як завжди я це роблю, хто дивиться мій канал. Трішки тільки дам так дрібку соли. І отак товкачиком зараз випустю, гарненько потовчу, випустю сок з чесника. Я попробувала картоплю. Картопелька теж вже варена, бачите, яке воно виходить. От. Тепер додам ось сюди квасольку цю тільки варену. Дивлюся, чи всю, чи ні. Ні, можна всю. Так.
А тепер буду додавати засмажку, оцю, що я робила. От. Так, бачите, сюди, прямо сюди буду додавати. Так, буду розмішувати отут. Воно має зробитися таке, як у підливочки, густеньке. Якщо зробиться дуже густе, можна додати сюди гарячої кипяченої води ще. Розвести, якщо дуже густеньке вийде. Я набрала звідси юшки тієї і гарненько отак ще з сковорідки те все зберу. І теж сюди. От бачите, на такому малесенькому огні, отак воно повинно пошипіти ще хоча б, ну, хвилин п'ять-сім, отак, щоб добре там оце борошно розійшлося, це все. І бачите, яка підливочка вийшла. Ну, скажу вам, що я б хотіла її ще густішою трошечки. Так що, якщо будете робити таку засмажку з борошна, давайте і три повні столові ложки з верхом борошна. Краще додати, ото, якщо дуже густеньке, то додати води кипяченої сюди, ніж вже борошна сюди вже не додаш, бо поробиться таке трошки гулічками такими, воно вже не зробиться таким однорідним, як воно зараз є. Бачите? Але воно ще трошки загусне. От зараз постоїть і ще загусне трошечки. Так що борошна можна і більше. Ну так, хай пошипить десь, ну, зо хвилин п'ять-сім, я вже подивлюся. Ну, буду показувати, що сьогодні вийшло у нас з вами. Отака страва. Отакі грибочки, такі підливочки з квасолею, з картоплею. Бачите, морквочка там є. А таку страву сьогодні я зготувала з вами. Покажу, як ми будемо її їсти. Так, прямо будемо набирати в тарілочку. Ну, підливочку скажу вам, що бажано би була трошечки густіша. Я так люблю. Тепер скажу вам відносно чесноку ще. Чесничок я потовкла, як вам казала, через чеснодавку спочатку пропустила і товкачку трошки потовкла і розвела холодною кипяченою водою. І тепер буду додавати до цих грибочків сюди. Так, хто як любить, скільки любить, отак. Чесничок. Можна ще додати от перчик чорний мелений зверху. А тепер ще зверху ось цією смаженою цибулею з олією. Так.
Це дуже таке, така страва смачненька получається на святий вечір, пісненька, але дуже смачненька. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала таку страву з грибочків із квасолею, з картоплею. Приготуйте на святий вечір і ви. І можна і в будний день приготувати. Це є дуже і дуже смачненько. І всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за ваші побажання. Дуже-дуже гарно дякую вам. І бажаю і вам всього-всього найкращого, здоров'я, мирного неба нам поскоріше. Ну і до зустрічі. І вітаю всіх з наступаючими святами, святвечір, який наступає вже до нас, теж приближається. А далі вже зустрінемося.